Тістоміс відкатною дежею. Тут зараз іде запаровка. Так виглядає тістоміс, двохшвидкісний. Це панель управління. Автоматична робота, виставлення таймерів. Перша швидкість — це підйом, це опускання місільного органа, це друга швидкість, це крутити вліво, вправо. Так виглядає наш тістоміс відкатною дежею. Ось додаткова дежа до нього. Та йде самоопрокидувач. Діжа підіймається за рахунок опрокидування, тісто попадає в тістоподілювач. Це наш тістоподілювач, тут його всі параметри. Округлювач тіста. Тісто автоматично попадає в шафу попередньої вистійки тіста. На протязі 8 хвилин тісто відпочиває в таких кошиках. Після чого тісто попадає в батоноформувальну машину, формується під плитою, і вже на виході ми отримуємо готову заготовку хліба.